Добрий ранок, шановне товариство. 24 вересня 2025 року. З вами В'ячеслав Ляховецький, Хмельницька область, Кам'янець-Подільський район, село Нігин. Підписуємося, коментуємо, ставимо вподобайки. Також ставимо питання і спільно шукаємо на них відповіді. Показую вам нашу полуницю. Підсадили ми ще один таку нашу грядочку ранньої полунички Клері. Далі у нас гігантела. І там далі ми ще підсадили мальвіну. Пізня, дуже хороша полуниця, дуже смачна. І в цім році вона надзвичайно виручила, тому що ранньої в зв'язку з погодніми умовами було дуже мало. Там далі у нас стара посадка ще мальвіни, за нею Азія, а за Азією там ще рядочок кабріли ремонтантного сорту. Ось така полуничка. Обновляємося, не лінуємося. Ну і тут у нас ще старий рядочок Клері. Далі батат, ну за батат зніму окреме відео. Так що ось така стаканна розсада полуниці. І відповідно надіємося, що буде і хороший результат. Зараз вам покажу, яка розсада вже у нас Клері. Ось така. Ось така вона, ось така. Чекайте, бо запаковані так стаканчики, що не можу витягнути. Отак. Коренева гарна. В чому переваги стаканної розсади? Що вона відповідно буде відразу рости. Не треба їй прийматися, вкорінятися. Коренева в неї вже сформована. От як бачите, в кожному стаканчику виймаєш, то ще й треба розправити корінці і підрізати. Ось така полуничка. Дякую вам за увагу. Всім міцного здоров'я. До побачення.